Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фен для волосся. Ось. Rowenta Maestria. Ось. <clears throat> Фен дуже прикольний, дуже цікавий. Основна його вигода і крутість в тому, що він важить всього 385 грамів. У нас варіант з чохлом. Ось як ви бачите. Розкажу невеличкий прикол. Купували ми цей фен в Епіцентрі, це не реклама ніяка. В чому прикол? Є така сама модель, вона просто продається в коробці, а є та, що продається в такому чохлі. І та, що в чохлі, ну, розуміло, що дорожче. В будь-якому випадку вона має бути дорожча. Ми з дружиною пішли, подивились, подивились, подивились. Вирішили, що ми беремо цей. Розкажу трошки пізніше, чому саме цей. Ось. І що? Питаємо, типу, скільки він коштує? Нам кажуть, там, здається, 3999. Хоча, в чому прикол? Такий самий фен без чохла коштує таку саму ціну, а з чохлом в інтернеті він коштує дорожче. Ну, ми ж давайте брати оце, і ціна однакова, однакова, купили, забрали, ну, задоволені. Ось. Пакується він отак от і ніяк інакше, нічого іншого тут немає. Отака от картоночка тут, де вказані характеристики. Давайте подивимося, що тут прописано. У нас тут прописано Nano High Speed мотор, 2000 Вт, 385 грамів. З іонізацією. В будь-якому випадку він працює. Що тут ще у нас? Холодне гаряче повітря, іонізація, 9 комбінацій швидкості і температури. Далі тут у нас намальовано, типу, що там є платка, від якої кнопочки працюють, супермотор і тому подібні всякі штуки. Ось далі, що у нас? 15 років на ринку. І те, що це дуже крутий фен. Ок. Це відкладаємо. Ось. Безпосередньо наш фен. Він йде з брендуванням Rowenta. Ззаду у нас нічого не написано. Застібки в пакетиках. Оці безпосередньо. Прикольно. Далі відкриваємо наш кейс.
В кейсі у нас фен, насадка, пласка насадка і ще одна пласка насадка. Тут у нас під замочком лежить щіточка. О, прикольно, це я не дивився. Щіточка для чистки, і вона приклеєна до бумажки. <laughs> Ну, таке. Тут що написано? Тут написано, що вмикаємо в розетку, і написано, як чистити задню частину. Один раз у місяць, типу, треба це робити. Ось. Далі тут, типу, гарантія і мануал. Якщо чесно, мануал я не дивився. Мови. Всі основні мови тут присутні. Української не бачу. Української не бачу. Ну, французька, англійська. Да. Української не бачу. Зараз побачимо, що тут розказують у нас в мануалі. А ні, українська мова є. Просто тут написано <laughs> UK. Типу, українська мова — це UK, не UA. Цікаво. Ну, тут правила безпеки, опис, гарантія, як їм користуватися. На цьому все. Ну, UK написано прикольно. Ну, добре. То не стіль важливо. Тут також застібочка на плівочці. Далі. Безпосередньо наш фен. У нас є дві плоскі насадки, одна ширша, друга безпосередньо на фені тонша. Ось так вони виглядають. Без клапану, бо бачили ми інші моделі Philips, а тут був такий язичок, який піднімається під час роботи, але ми вирішили, що він нам не дуже потрібен. Безпосередньо сама насадка вдягається не магнітна тут, вдягається вона за допомогою оберта. Тобто ви прикладаєте і трошки провертаєте. І у вас сопло фіксується в такому положенні вертикально. Або, зараз, секунду, або горизонтально. Ось так от. Це вже хто як буде використовувати. Ну і насадка ця для масажу, чи для чого там, як мені казала дружина. Ось так от виглядає фен з цією величезною насадкою. Виглядає ось так от. Ось.
<clears throat> Знімається просто, механізм прикольний, нормальний. По фену. Він ось такий ось маленький, з золотими вставками пластиковими. Шнур з попередженням про те, що не треба кидати в воду фен. Задня частина для чистки, вона знімається дуже просто. Ось. Металева. Ми просто пробуємо, прокручуємо, знімаємо. Вона квадратна у нас з заокругленнями. По органам управління у нас дві кнопки. Одна температура, інша швидкість обертання. Тут по три індикатори і тут подача холодного повітря. Ось. Фен крутий, прикольний, класний, ну, стильний. По нюансам. По нюансам. Я не буду його вмикати, працює він дуже круто. Швидкість повітря, яку він видає, це 43 метри на секунду. Ось. Тут у нас навіть них намальовано, як їх вмикати, ну, як їх прикручувати. Ось. Як скручувати, тут як намотувати, QR-код, YouTube-інструкція на бумажечці. По нюансам. <clears throat> Шнур тут 1,8 метра. Це враховуйте. Якщо ви висока людина, розетка далека, то вам треба буде переноска. Він легенький, іонізація, все працює. При роботі сопло нагрівається. Сопло нагрівається не так, щоб прямо ви собі попікали руки, але враховуйте, що ця штука буде теплою, ну, гаряченькою. Ось. Далі, по плюсам, він дуже легкий, тому що ми купили Philips. І якщо ця штука важить 380 грамів, по паспорту, взагалі вона там трошки менше важить, тому що тут ще ж кабель, це все, то Philips був грамів 800. Ну, типу, ми подивилися на сайті виробника, там було написано 940. Самі зважили його без кабелю, він важив 750. Ну, це важкий. З важким феном працювати, самі розумієте, довго не вийде, руки будуть боліти. А цей маленький працює швидко. Ну, дорожчий він там на 400 гривень, умовно, за той Philips. Але плюсів і профітів більше. Що мені не сподобалося? Мені не сподобалося оці кнопочки. Тому що на Philips, на тому чи на іншому якомусь там фені у вас фізичні кнопки, ну, переключателі, так би мовити. А тут просто кнопочка, яку ви натискаєте, вона на платі регулює вам повітря. Тут світові індикатори загораються, що ви вмикаєте. Ось, при натисканні. Я не знаю, наскільки це довготривало в роботі, так би мовити, але вже ж як є. Тому що мені механічні кнопки більше подобаються. Ось, в принципі, все. Розказувати більше нічого. Фен крутий, можна сказати, професійний. До покупки однозначно рекомендую. Легенький, працює, як і має він працювати, в принципі. Що від нього хотіти? Крутий фен. Гарно зроблений, гарненький. Якщо будете купувати в Епіцентрі, то спитайте про модель в чохлі. Можливо, вам модель в чохлі, яка нам обійдеться дешевше, тому що в чохлі щось там 4400 він коштував, а без чохла просто в картонній коробці, ну, базовій, він коштував 3999. Ну, якби ми не поцікавились про модель в чохлі, якби я не поцікавився, у нас би був би в картонній коробці. А так як я поцікавився, у нас отакий крутий варіант по вартості базового комплекту без чохла. Тож, всім рекомендую. Назва, опис і все інше буде, як завжди, під відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.